В першу чергу дякую міській владі міста Луцька як приклад, як повинні і інші громади області рухатися в напрямку контролю за твердими побутовими відходами, за їх поводженням. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день прагнення українського народу, нашої держави – це євроінтеграція. Volyn – це є прикордонний регіон з країнами Євросоюзу, і ми маємо на своєму прикладі показувати, як ми плануємо відповідати стандартам інших країн Євросоюзу, і якраз в частині контролю за твердими побутовими відходами повинні бути одним із прикладами, як це буде відбуватися далі в нашій державі. На сьогоднішній день прийнята національна програма контролю за відходами, розробляється регіональна програма в області до 2033 року. І я сьогодні от перед цією подією зустрічався з керівником відповідного комунального міського підприємства, в сферу діяльності якого якраз і входить контроль за побутовими відходами, і ми проговорювали, як залучати і інші громади області до програми, яка зараз діє в місті Луцьк, і разом спільно вирішувати ці питання в області.